Привіт всім, намасте, Харі Кришна. Нас люди питають в інтернеті, що ми тут робимо в нашому ашрамі, чим ми тут займаємося і яка ціль того, що ми тут створюємо. Ми про це писали і вже казали багато разів. Головна ціль – це створити в Україні, звичайно, храм ведичного планетарію, щоб показати, яке бачення є Всесвіту і нашого життя, і нашої природи з точки зору Бога, яка його ідея була головна, коли він створював цей світ, як ми поєднані з ним, як ми поєднані з природою, як ми поєднані з вищими живими істотами, з напівбогами, які керують законами природи і всім цим світом. Крім того, ми хочемо створити гошалу, місце, де ми будемо давати прихисток коровам, де будемо дбати про корів, і на основі гошали ми хочемо створити реабілітаційний центр, куди люди можуть приїжджати, дивитися на це просте життя, на те, як дбають за коровами, на те, як корови благословляють, як ми проводимо пуджу коровам. Вони можуть приїжджати сюди, відновлюватися, і військові, і не тільки військові. Можуть приїжджати, просто жити в цій атмосфері прекрасній, відчувати цю природу. От, можете подивитися, у нас тут великі поля, ліса, дубовий ліс. Зараз у нас є два будиночки і два клаптика землі. Десь приблизно сорок соток землі разом. Це один будинок. В ньому ми вже зробили ремонт. Зараз думаємо, як завести воду. У нас є ідея, як завести воду, зробити душ, провести на кухню воду. Тому що це старі будинки, в яких вони мощні, але вони старого такого будування. Там у нас є ще один будиночок. От, там між тими деревами. У нас є ще один будиночок і є ще трошки землі. І на цьому місці ми хочемо створити такий реабілітаційний центр, де люди будуть приїжджати, просто жити в простій атмосфері, дивитися, як ми поклоняємося божествам, відчувати цю атмосферу, як ми співаємо кіртани, як ми дбаємо про корів, як ми даємо їм здорове харчування, здорове молочко. Просто в цій атмосфері, сама ця атмосфера, вона відновлює людину і надихає її жити далі.
Я сам приїхав сюди, три дні я нічого не робив, я відпочивав, а на четвертий мене вже почало муляти, підкидувати, що би такого зробити. Я побудував душ, потім побудував туалет новий, потім розчистив в сараях. Така атмосфера сільська, коли є здорове харчування, чисте повітря, хороше спілкування, вона надихає жити далі. Вона надихає жити якось осмислено, розумно, піднесено. Я думаю, що це буде працювати з усіма іншими. Я бачу, от сюди приїжджали у нас вже і монахи, і віддані, і артисти. <laughs> Хтось вже тільки не приїжджав за цей місяць, і всі вони буквально за пару днів дуже сильно відчували глибину цього життя, простого життя і піднесеного мислення. Коли ми живемо на землі, ми бачимо, ми торкаємося, ми ходимо в прості туалети, у нас простий душ, їжа з місцевих продуктів, натуральна, молоко. Це все дуже так відновлює дуже сильно. Два-три дні і хочеться щось робити, хочеться якось жити далі. Тому у кого кризис, хто не знає, як жити далі, приїжджайте, ми вам допоможемо зрозуміти, як жити далі. Тут видно, що таке дощ. Не просто вода з неба. Тут видно, як ідуть хмари, як сонце втягує воду з землі, як робляться хмари, як вони потім льють на землю. Тут видно, як літають лелеки, як вони стукотять своїми клювами. Тут видно, як земля розквітає, як вона проходить, як косяться трави. І це все дуже глибоко сидить в нашій природі. Це все дуже-дуже відзивається із серця. І воно відновлює нашу чесну, таку сильну внутрішню свідомість. Тому ми запрошуємо всіх. Зараз особливо потрібні чоловічі руки, щоб це все відновити, зробити. Поки що люди приїжджають і побудуть пару днів, їдуть далі. Але ми проводимо навчання тут, розповідаємо про ведичну культуру, про астрологію, вчимо все, чого самі навчилися у наших вчителів. Намагаємося передати це чесним людям з чистими серцями. Так що чекаємо вас, чесні люди з чистими серцями. Харе Кришна.